Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України. Добрий вечір. Сьогодні участь у нашій програмі бере Володимир Литвин, народний депутат України. Радий вкотре вітати вас у нашій студії, Володимир Михайлович.
Доброго здоров'я.
Зараз депутати працюють в округах, і ви також. Про що йдеться під час ваших зустрічей з виборцями? Що кажуть люди?
Ну, питання таке е, ставлять в першу чергу е, навіть не риторичне, яке е, має очевидну відповідь. В Києві розуміють, що ми не можемо прожити при таких тарифах і за таких цін. От чи розуміють в Києві, що людина має сплатити за комунальні послуги десь майже шістдесят-сімдесят відсотків від тої заробітної плати мізерної або пенсії мізерної, і е, потрібно ще ж дітей доглядати, онукам допомагати, лікуватися, треба ще щось їсти. І, на превеликий жаль, я повинен сказати, що розуміння з боку Києва, з боку влади цього немає. Докричатися неможливо, оскільки за рахунок людей вирішують проблеми так званого реформування усіх сфер суспільного життя. Ну, те, що треба прийняти закон про ренту на газ і доведено, що при цьому тарифи, ціна на газ зменшиться десь на тисячу гривень, ніхто слухати не хоче, бо я розумію, за цим стоять, по-перше, величезні корпоративні інтереси, а по-друге, уряд працює під диктатом Міжнародного валютного фонду. В принципі, я думаю, що за таких обставин Україні уряд не потрібен. Достатньо представників Міжнародного валютного фонду, вони визначать, як потрібно жити. І проблема охорони здоров'я. Це просто крик людей, які не мають елементарних можливостей для лікування, особливо таких соціально небезпечних хвороб, як то онкохвороби, туберкульози, таке інше. Це ключові тези, я не кажу вже про дороги і про все інше. Кажуть, немає виходу. Виход є абсолютно. Розумію, що тарифи будуть підвищуватись, бо кажуть, треба їх підвести до європейського рівня. Але де ж зарплати в нас європейські? Навіть при тому, що у нас продуктивність праці є значно нижчою, ніж в європейських країнах, заробітні плати аж ніяк не відповідають мінімальному рівню. Що для цього робити? Є пропозиції, я їх неодноразово вносив.
І зараз вони є у Верховній Раді України. Це підвищити частку заробітної плати в собівартості продукції. Ви розумієте, що сьогодні вся економіка в приватних руках, а в собівартості продукції частка заробітної плати складає десь майже до десяти відсотків. Тоді, коли в всіх країнах європейських, до яких ми так прагнемо, там від двадцяти п'яти відсотків. До речі, через те, що у нас не платять заробітної плати, ми сьогодні маємо тих, кого так любяче називаємо олігархами.
А от ви сказали частку збільшити. А от як, як, як пояснити простим людям, що це означає? От як це вплине на те, що у них, наприклад, немає, не вистачає грошей на лікування? Що, як, який зв'язок?
Ну, справа в тім, що якщо людина, як, ну, справа в тім, якщо людина а, працює на виробництві, да, і вона виробляє певну продукцію, то заробітна плата у собівартості цієї продукції складає вісім відсотків.
Який зв'язок?
Якщо вона буде складати двадцять відсотків, у неї тричі, втричі виросте заробітна плата і дещо зменшиться прибутки е, тих, хто є власником цих підприємств.
То заробіток. Угу.
І вони повинні зменшити свої апетити. Ну, ніде немає в світі, щоб такі були багаті люди і натомість основна маса бідних людей. До речі, на превеликий жаль, я повинен сказати, що люди на виборах проголосують за тих, хто їх обікрав. Я цей висновок роблю, дивлячись на бікборди. Скажу для людей, що один бікборд в місяць на околиці міста – це десь порядка чотирьох тисяч гривень. У центрі міста це порядка шести тисяч гривень. І можна дуже просто порахувати і запитати, а звідки гроші, хто фінансує? Це просто йде знущання над людьми, бо з кишені, повірте, ніхто свою фізіономію не буде вішати на бікборди і закликати голосувати за нього.
Бікборди. Ну, якщо ми вже заговорили про вибори, не можу не запитати вас вашого ставлення до нового закону, за яким будуть вони проведені. І друге, на вашу думку, яким партіям, не називаючи їх, люди віддадуть перевагу, за яким принципом голосуватимуть? Ви на початку нашої розмови ви сказали, все одно <laughs> проголосують за тих, хто їх обікрав. Ну, все ж таки, можливо, трошки ширше у цьому питанні.
Ну, справа в тім, що закон є абсолютно нікчемний. Цей закон зроблено для окремих вождів, для окремих фінансово-олігархічних груп, які ще мають і політичні партії. Розібратися людині у, у цих списках буде абсолютно неможливо. Це перше. Друге, На місцевих виборах треба обирати людей, які знають проблеми на місцях і будуть їх вирішувати. Натомість цей закон прописали для політичних партій. Скажіть, будь ласка, які політичні інтереси треба узгоджувати на рівні району, забезпечувати людей теплом, забезпечити людей водою, прибирати на вулицях? Які партійні інтереси треба узгоджувати? Там, очевидно, потрібні люди, які знають ці проблеми, вміють і знають, як організувати відповідну роботу. Це закон, знову ж таки, для олігархів, які мають ще й політичні партії. Бо я вам скажу, ще дикий закон прийняла Верховна Рада, мотивуючи це тим, що він необхідний, що він є в переліку для безвізового режиму, що люди повинні фінансувати політичні партії. І таким чином, оці шість чи скільки політичних партій, які є у Верховній Раді України, вони мають отримати в наступному півріччі шістнадцятого року п'ятсот мільйонів гривень. Коштів, кажуть, немає для армії.
Так.
Знімають їх із охорони здоров'я, з освіти і передають на з пенсію.
З пенсії.
Ми платимо всі військовий податок, і в той же час відбувається процес перекладання фінансування партій на плечі людей. Це олігархи, які мають політичні партії. Повірте, за кожну із тих партій, яка сьогодні висить на бікборді, стоять дуже і дуже багаті люди. Тепер ще суспільство має заплатити п'ятсот мільйонів. Але я ставлю питання таким чином. У нас же вибори відбувалися за змішаною системою. п'ятдесят відсотків Верховної Ради, яку люди страшенно не люблять, і у них для цього є величезні підстави, обрані за мажоритарною основою. Так тоді, якщо йти за цією логікою, то треба ці п'ятсот мільйонів також передбачити з бюджету, а за великим рахунком, за рахунок людей, і виділити, скажімо, депутатам, які обрані в мажоритарних округах, з тою умовою, щоб ці гроші були використані на розв'язання нагальних проблем у кожному районі, в кожному селі, які входять у, у сфери округу депутата.
Проблем, да.
Так ці кошти тоді повернуться людям. Буде бодай якась віддача.
Ну так.
А за нинішніх обставин це треба профінансувати ті структури, які створені під, під вибори. Ну скажіть, будь ласка, яка політична партія, ну як то Народний фронт, да? Як приклад кажу, вона була створена, проголошена перед самими виборами. Вибори виграли, тепер вони повністю себе здискредитували, але кошти потрібно буде заплатити, це як мінімум сотні мільйонів гривень.
І я думаю, що ми будемо мати багато проблем із, за результатами цих місцевих виборів. Оце протистояння, нікчемність, непрофесійність, яку сьогодні спостерігають в Києві, буде перенесено у райони, невеликі міста і селища.
Про безвізовий режим хотів вас запитати. Ви знаєте, от зустрічаєш людей, кажуть, раніше я їздив там за кордоном, паспорт був, тепер треба ще відбитки пальців. І відбитки пальців навіть у того, у кого є цей новий паспорт, уже біометричний паспорт. То як же тоді Європа? Цікава ваша думка просто, як думка як вченого, думка як, ну, досвідченого парламентаря. Як же тоді ми прагнемо і в нас хочуть до безвізовий режим запровадити до України, а водночас ми ось такі маємо результати співпраці з європейськими країнами?
Ну, за цієї складності оформлення паспорту, все це таке питання технічне. І зрозуміло, що для частини людей ціна буде, ну, надзвичайно великою для оформлення такого документа. Питання в іншому. А з чим людям їхати туди? Навіть якщо буде безвізовий режим, для того, для цього потрібні кошти.
Угу.
Навіть якщо у вас буде безвізовий режим, то коли будете в'їжджати, вас запитають, чи у вас заброньований готель. А це обов'язково було, є і буде.
Так. Угу. Буде.
Чи у вас є необхідні фінансові можливості для того, щоб себе забезпечувати, бо інакше, а нас в першу чергу підозрюють, що це є бажання стати заробітчанином, фактично нелегальним мігрантом у Європу для того, щоб і убезпечити себе, і заробити на проживання.
На рахунок
Це проблема надзвичайно є складною, тим більше, що потрібно прийняти низку рішень, бажання прийняти їх і можливостей я таких повних не бачу. Але головна вимога і ключова вимога європейського співтовариства – наведіть порядок в країні і подолайте корупцію. І головне, звичайно, що ця країна повинна бути не в стані війни.
війни.
І я думаю, що якщо брати всі ці чинники, то це означає, що дуже проблематично буде отримати безвізовий режим, хоча це конче потрібно, бодай для молоді, щоб вона мала можливість для навчання, для роботи.
Навчання, так.
Я думаю, як риба шукає де глибше, людина буде шукати де ліпше. Якщо в Україні буде нормально, люди будуть повертатися й додому.
Про ситуацію на Сході. Знаю, що ви неодноразово були на передовій, там, де бойові дії відбуваються. От, на вашу думку, що державі необхідно саме зараз, от, найпершим чином зробити для тих людей, які брали участь в антитерористичній операції, їх сімей? Ну, наприклад, у нас в області там діє певна програма, але водночас, певні програми навіть, але водночас є і певні проблеми, розумієте? Як тут, щоб не образити цих людей, щоб вони отримали вчасно все, що їм належить?
Ну, справа в тім, що відповідь тут проста і водночас складна. Треба виконувати ті рішення, які прийняла держава. Прийняли рішень дуже багато в позитивному плані, у плані соціальної підтримки і матеріального забезпечення, але мені нагадує це сумнозвісні закони щодо статусу чорнобильців, які як в повному обсязі ніколи не виконувались навіть за часів радянської влади. Ну, тоді ще більш-менш вони виконувалися. А зараз, ви розумієте, Кабмін пише примітки, що той чи інший закон, який стосується учасника АТО, буде виконуватись у межах фінансових можливостей Кабінету міністрів України. І, на превеликий жаль, я повинен констатувати, що у нас виникне багато проблем після того, коли Кабінет міністрів подасть бюджет до Верховної Ради України, оскільки вже зараз нужно, потрібно скоротити видаткову частину бюджету десь порядка на п'ятдесят-сімдесят мільярдів. У першу чергу це буде стосуватися соціальних статей. Бо закони приймали, не рахуючи наслідки, хотіли сподобатись, замість того, щоб мати серйозну розмову. А зараз потрібно буде робити все, щоб ці закони були виконані, з огляду на те, що ці люди ризикували життя, з огляду на те, що багато людей загинуло, особливо з Житомирської області, і питання стоїть квартири, землі і таке інше. Я вам скажу, рішення, скажімо, прийнято. Кабінет міністрів виділив триста мільйонів через Міністерство соціальної політики для житла сімей загиблих, які взагалі жодного кутка не мали.
Угу.
Наприклад, в Червоноармійському районі є одна така сім'я, воюю, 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 листи отримую, що все правильно, все потрібно, але ви ж бачите, кажуть, ми виконуємо, поставили на чергу. Скажіть, будь ласка, в районних центрах десь мінімум років десять-п'ятнадцять нічого за рахунок бюджету не будується. Ну, поставили на чергу, а що далі?
Тому що черга для тих, хто має отримати житло у першу чергу або позачергово, більше, ніж, як це не парадоксально звучить, загальна черга.
Угу.
Тому проблем тут надзвичайно багато. І я думаю, що до честі уряду і президента це необхідно провести інвентаризацію всіх законів, які наприймали, порахувати і сказати, що це обійдеться державному бюджету. Принаймні, щоб кожна людина бачила реалії, які на неї очікують.
Е, зрозуміло. От е, зараз багато говорять про децентралізацію, про те, що вона от, е, дасть звичайним людям, дасть. Ми були в Денишах, і там на прикладі децентралізації, ми вже його показували в наших передачах сюжет, що дитячий садок не могли закінчити будівництво, і вони можуть його закінчити. От як ви вважаєте, у тому вашому виборчому округу, там і Червоноармійський район, і Баранівський район, яким чином іде процес децентралізації і що є позитивне, і що викликає тривогу?
Ну, в принципі, я повинен сказати, що ніякого там процесу децентралізації немає. Просто зібралися, поговорили про необхідність об'єднання сільрад, щоб збільшити громаду. І начебто, коли об'єднаються бідні до бідних, вони стануть багатшими. А тим більше, що з Житомира спустили план, а Житомиру спустили план з Києва, і ніякого добровільного процесу об'єднання практично не відбувається. Більш-менш непогано себе почувають сільські ради, які знаходяться над трасою, де є заправки. Вони отримують відповідні податки до себе в бюджет, і вони себе непогано почувають, де є на території, скажімо, сільської ради дві-три заправки, бодай одна, це вже для них велика підтримка.
Угу.
Потрібно, щоб всі податки місцеві, податки на землю, податки заробітної плати платилися за місцем проживання людей, а не за місцем реєстрації тої чи іншої структури. Потрібно залишати основну масу податків на місцях, а в центр, тобто в Київ, піднімати кошти, які потрібні виключно для оборони і для зовнішньої політики. Все інше має залишатися на території громад. Тоді буде зацікавленість людей працювати, заробляти, бо вони будуть бачити, що вони в результаті отримують. Я повинен сказати, що коли буде цей процес реально задіяний, тоді у нас люди будуть не голосувати, а будуть обирати. Бо вони будуть знати, що ці люди будуть розпоряджатися їхніми коштами. І вони будуть визначати таких людей, яким вони довіряють, і які розумні, і які знають місцеві проблеми. Зараз же просто у нас йде навіть не голосування, а галасування. Приїжджають смотрящі, перед виборами, яких уповноважили політичні партії, і вони займаються абсолютно ошуканством людей. І я повинен сказати, що оця агресивна така навальна сірість, вона сьогодні забила людей, і вони не знають, як їм поступити наступну неділю, тобто двадцять п'ятого жовтня.
Скажіть що-небудь позитивне на завершення, звертаючись до наших земляків.
Я скажу позитив один, що люди вірять лише в своє, в себе, в своїх рідних і, і близьких, і я думаю, це дозволяє, дозволяє людям вижити. Бо я постійно серед людей, постійно на окрузі, і, знаєте, допомагає ця безмежна добра, доброта людей. Спочатку суцільний крик, звинувачення, а потім починається нормальна розмова, і тоді в процесі цієї розмови доходимо згоди, що потрібно зробити в першу чергу, і багато у цьому плані робимо, як в допомозі індивідуально людям, так і для вирішення проблем в населених пунктах.
Дякую за розмову, Володимир Михайловичу. Народний депутат України Володимир Литвин брав участь у нашій програмі. До побачення. Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.